Символ Риму і найвпізнаваніша будівля Риму. Звичайно, це Колізей. І не дивно, що всі туристи, гості міста, та й самі містяни, бажають в першу чергу побачити його, цю величну будівлю. Звичайно, що найкращий вид на Колізей мав би бути з цієї вулиці Віа дей Імперіалі. Вона для цього й будувалась. Тут вся історія Риму і півсвіту в додаток, по обидва боки вулиці, форуми, імператори, храми. І тут людина мала б відчути всю грандіозність цього місця з Колізеєм в голові. Тут є на що подивитись, є про що дізнатись, є про що замислитись.
Уявити, як люди три тисячі там, чи скільки, дві з половиною років тому будували, жили от в таких містах, таких палацах. Ото все, ото імператорські палаци. Ну, бивші, звичайно, бувші. Зверху там, мабуть, гарно-гарно. Там, бачу, натовп туристів стоїть, от он там на самій верхній будівлі на даху. Там обзорна площадочка. Думаю, що сюди теж варто зайти. Ну, але це як ти вже, вже все в Римі подивився, і ти думаєш, ну ще що ще такого тут? Куди ще можна піти? А, піду я на Палатін постою. Бо я ж... О, о, це вже, це вже не мої простори. Це вже сумку держиш при собі. Дивишся, куди зайти, де сісти під ноги, щоб тебе ніхто не штовхав. Ну, такого я не надто люблю. Ну, бачите, бачите, скільки туристів. Але це ще тільки ранок. Косма і Дем'яна. У нас є ім'я Космодем'ян, да? Космодем'яна. А виявляється, це два імені. Церква Козьми і Дем'яна.
Це уявіть, висота будівлі, да? Так це ми ще оцю дорогу Віа де Імперіалі, це ту, що Муссоліні наказав засипати форуми і вистроїть пряму центральну широку е, дорогу. Тому вона побудована при Муссоліні. І вони засипали оці форуми частково. То уявіть собі висоту знизу, яка була висота цих будівель.
Але чи хочете ви фото Колізею ось таке? Або таке селфі? Тому я вам покажу те, що мені сподобалось більше. Інші місця, інші ракурси. Я не хочу дивитися в затилки людям, тим, що йдуть впереді. Я не хочу, щоб мене штовхали і наступали мені на ноги. Я не хочу будівельних робіт. Я не хочу звуку відбійного молотка. Я не бачу в цьому Колізея. Я покажу вам декілька локацій, де знайомство і спілкування з Колізеєм буде більш приємним і душевним. Просто футбольний стадіон на фоні Колізея. Зелений затишний парк на фоні Колізею. Так, біля Колізею може бути тихо і затишно. Це чудове місце і навіть романтичне. І знаходиться воно зі сторони Домус Ауреа, це золотий дом Нерона. Я гуляла тут в минулому відео, можете подивитись. А якщо ще ось такий ракурс, це вже зі сторони вілли Челімонтана. Звичайно, що ви можете гуляти, як всі, і ходити де всі, і бачити те, що всі. Але навіщо? Колізей, вписаний в буденне звичне життя, виглядає більш органічно і привабливо, ніж серед натовпу туристів, погодьтесь.
Тут така паркова зона з цього боку. Теж можна посидіти на травці. Пікнік з видом на Колізей. Косили траву. Боже, такий запах скошеної трави, свіжо скошеної трави. М-м, просто офігенно.
Боже, я не знаю, ну от просто двісті метрів в сторону від натовпа. Тут пташки співають, дерева, пахне травою. Там уже дерева квітують, он фіолетовеньким. Взагалі я йду в тому напрямку, там має бути Чірко Массімо, і за Чірко Массімо апельсиновий сад, ще один пагорб, Авентін, там, де гарний, тут віла Челімонтана, там зверху, з того боку. Ну, звичайно, те, що од неї залишилось. Йду по якійсь паралельній дорозі, але сподіваюся, що вона вийде на Чірко Массімо. Ну, не сподіваюсь, вона має вийти. <laughs> Кудись вона має вийти. Машини кудись мають приїхати. Вон там просто зборище всяких е, монументальних плит, мабуть, артефактів мармурових. Е, велика дорога, машини їздять, і там Чірко Массімо, там уже бачу. Дерева, дивіться, які гарні. Пішла на площу якусь дуже велику. Вон там в ямі довгий Чірко Массімо, а туди наверх пагорб Авентін. Там на самому пагорбі є сад троянд. Буду бігти.
Ну, це не просто гігантський пустир, як ви могли подумати. Це цирк Максимус. Ви уявляєте масштаби? Тут і атлетичні змагання проходили, і різні ігрища. І скільки людей приходило це подивитись. Коли вони тільки працювали, мені цікаво. Тут були трибуни для імператора. До речі, там же стояв єгипетський обеліск, який згодом перенесли на П'яца дель Пополо, під яким я сиділа.
Ігрища взагалі були дуже популярні в ті часи. Телевізора ж не було, треба було щось дивитись, свою енергію на щось витрачати.
Там далі розвалини, наскільки я, якщо не помиляюсь, це терми Каракали. Терми – це бані. Взагалі у римлян дуже було поширені е, відвідування терм. Вони дуже це діло любили, там перукарі, масажисти і прочі. Але там були бібліотеки, вони там зустрічались, розмовляли, вели бесіди. Тому це було таке е, місце проведення, скажімо так, досуга. Тобто, якщо вже людина прийшла в якийсь день, я йду в баню, то там все і з другами, з друзями пивка попили, масажик зробили, і побігали, і щось красиве побачили, книжечку почитали, дівчатка потанцювали, поспівали.
Взагалі історична місцина. Отам пагорб Палатин, який Ромул вибрав для заснування міста. А тут пагорб Авентін, який Рем вибрав. Ну, на цьому вони й посварились. Ну і це ще не все. Трохи згодом покажу місце, де знайшли корзинку з близнюками, яких мали втопить. Але вони вижили.
Щось огорожують жовтою стрічкою. О, ух ти! О, отак, на ровному місці я ще їх засняла, по-моєму. О, тут і поліція вже, дивіться. Не пройшло півхвилини. Так, ну зараз буде довгий діалог на тему «Ти мене уважаєш?». До речі, в якісь дні проходять от з того боку, ставлять сцену, якісь концерти влаштовують. Е, інколи зверху на вулицях е, ярмарку влаштовують, там, де продукти італійські, місцеві фермери привозять. Можна щось купити дуже смачне, місцеве. Ну, але в суботу зранку я вже їду в аеропорт, так що я цього не побачу і не скуштую. Гарна тут дуже місцина, воно Віторіано проглядається. Але, в принципі, тут, не знаю, в Римі, мені здається, заблукати неможливо. До речі, отам за парканчиком вже починається сад троянд, бачите? Кущики з табличками, всі сорти підписані. Читала в новинах, що вони взагалі-то на сьогодні, на добу, перевізники Автобусів і, можливо, метро, поїздів. Об'явили страйк. Загальнонаціональний страйк. Вони требують підвищення зарплат на триста євро. І ще там як... А, і зменшення часів, годин роботи тижневих. У них тридцять дев'ять, вони хочуть тридцять п'ять в тиждень. Наскільки я знаю, у нас сорок. <laughs> Ну, ми нічого не вимагаємо. Ми працюємо. Да, там такі базарчики, щось є. Ладно, піду одним глазком. Одним глазком. Обіцяю нічого не купляти, бо я то в магазин забіжу, то в якийсь супермаркет, то на базарчик. А, а ні, то не ярмарка. Пардон, ребята, то просто кафе з зонтиками. Все, витратила дві хвилини тільки напрасно. Але що я вам скажу? Тут, звичайно, цілий день на ногах. Перший день в мене була така крепатура, що я вечором прийшла, я на кровать сіла, а з кроваті я не могла встати, і у мене все боліло. <laughs> Все боліло. Другий день вже трохи легше було. Ну, третій взагалі вже, типа, так. Знову піднімаємось вгору. Все ж таки пагорбів тут багато. Обов'язково зручне, м'яке, комфортне взуття. Апельсиновий сад. Дуже затишне місце. Тут дійсно апельсини, але вони декоративні. Але виглядає гарно. Закрита площадка обзорна такої конструкції. Лаворі ін корсо. Работають люди.
Чудове, чудове романтичне місце для відпочинку. Мало людей, гарна атмосфера. Влітку тут приємний затінок під деревами. Та й взимку, коли цвітуть апельсини, неймовірний аромат. Кажуть, що молодята дуже люблять фотографуватись під білосніжними шапками квітуючих апельсинів. Бо білі квіти апельсинів – давній символ чистоти нареченої. А в самої базиліці Санта Сабіна проходять часто весільні церемонії, там навіть черга із бажаючих. Тож обов'язково приходьте в цей парк і сад. Можливо, вам пощастить побачити таку пару.
Ми підемо там вон трошки вниз, збоку можна кудись спуститись. Тібр! Buongiorno, Тевере! А там вдалі, звичайно, кубор, купол Ватикану. І оце весь райончик за Тібером. Це Трастевере. Віторіано вже всі знають. Від спраги не помрете тут, це точно. Відкрито з семи al tramonto до, до закату, to sunset. От рассвета до забора. <laughs> Ура! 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 Боже, у мене такий гарний настрій, я навіть не можу передати. Я просто не можу передати, як я тут щаслива.
Сонце, тепло, красиво, гарно. Дерева мені піксель напоминають, нагадують. Вони такі без кори і точно як піксель. Вон там зверху був майданчик оглядовий. Той, що закритий лісами. А вони, якщо видно, тут десь, да? Бачите, да? Десь тут водоспадик. Це якісь приватні володіння. А ото впереді башня, колокольня, дзвіниця. А поруч там церква. Всі туди йдуть, знаєте чому? Там знаходяться вуста істини. Верітас Касавелла. Ну, тут, тут теж можна було піднятися. Ну, але тут більш крутіше. З того боку, де я піднімалась, там добре троянди подивитися.
Хто пам'ятає цей кадр із фільму «Римські канікули»? Ось він.
Це все черга. Це Санта Марія Космедін. Засунути туди, туди руку. Ну і сказати щось правдиве на всякий случай. <laughs> То вдруг, вдруг откусить півруки і вам ще додому їхати <laughs> з багажом. Ну, там черга стоїть. Санта Марія ін Космедін.
Церква дуже відрізняється від інших римських церков. Ну, мабуть, тому що її заснували візантійські греки. І в середньовіччі вона вважалась одною з красивіших церков Рима. Ну, і Космедін в назві перекладається як чудово прикрашена. Відчувається, що вона дуже старовинна, бо вона виглядає зараз так, як в дванадцятому столітті. Але в давнину жінки не допускались в церкву. Вони мали слухати це окремо, зверху на коридорчику над вхідними воротами. Такі були закони.
Напіви трохи якісь дивні, явно не латинські.
Я спускаюсь в старовинну крипту. Вона дуже-дуже старовинна, десь восьмого століття. Але досі не зрозуміло, навіщо її будували, ніби ніякого святого тут немає. Хоча написано, що це крипта Адріана. Хто такий Адріан, не знаю. Але тут є залишки кам'яної кладки античному вівтарю Геркулеса. Це були ще дохристиянські часи, коли храм Геркулеса зруйнували. Боже, тут так тихо, нікого немає, я сама. Але мені зовсім тут не страшно. Навпаки, я відчуваю тут якусь таку дивну магію. Ви знаєте, дуже багато людей не заходять в церкви, пропускають, думають, що це не цікаво, це про релігію. А я думаю, що це не так. Вони настільки всі різні і настільки гарні. Я в кожну церкву заходжу і в кож-, в кожній кажу: Боже, це сама найгарніша церква, яку я бачила. В цю обов'язково треба зайти. І так я говорю про кожну. Ну і ця не виняток. Друзі, заходьте, заходьте в церкві, вони гарні. Дуже гарна дзвіниця у церкви Санта Марія ін Космедін. І, до речі, вона найвища в Римі. тридцять, майже тридцять п'ять метрів. Ой, така гарна площа тут, дуже гарна. І два мавзолея, якісь античні. Це, мабуть, Геркулеса і ще комусь. Але мене чекає Тібр. І я йду на міст Сікста. До речі, того самого Сікста, що збудував Сікстінську капелу.
А вон Авентін, де ми були на площадці обзорній.
Ну і все ж таки, що ж це таке за грізні вуста правди? Ці, чи дійсно вони відкушували руку тому, хто говорив неправду? Ну, звичайно, що це легенда. І знову ж таки все для приваблювання туриста. Ну, туристи ж люблять таке, правда? А ви бачите он той тунель? Знаєте, що це? Це Клоака Массіма. Я думаю, ви таке чули. Це стічний канал. Це частина античної системи е, каналізації. Рим був місто дуже густо населений. І вже в ті часи, це шосте століття до нашої ери, тут почали будувати систему очищення від нечистот, від стічних і дощових вод. Але для стока були каналізаційні люки. Так от, каналізаційні люки робили з отвором образів морських або річних богів. Здогадались, про що я? Вам ще хочеться до нього підходити і фотографуватись? Подумайте. Ну і ще треба сказати, що в давні часи е, тут була дуже болотяста місцина. Тібр розливався, тут низина між пагорбами і постійно затоплювало і заливало. Але саме сюди свого часу прибило і корзинку з двома маленькими хлопчиками. Ну, я думаю, ви вже здогадались, що це були за два хлопчики-близнючки. Так, це були Ромул і Рем.